Уявляєте собі, під час війни люди, люди ну, взагалі без тормозів. Буряти який символ? Синьо-жовтий. Е, Тува який символ? Синьо-жовтий. Небеса з Україною. тридцять два роки президентства і злодійства. Ти можеш стати красивим. Ну, напевно, Петро Олексійович щось знає. А ну давайте подивимось, в чому сила в правді.
Схожа до української символіка бурят і сила червоно-чорного стяга. Ви дивитеся продовження авторського проєкту Євгена Грицька «Де правда?». Це прапор Данії, який вважається одним із найстаріших у Європі. За легендою, знамено зійшло з неба під час битв, проведених королем Данії Вальдемаром Другим в Естонії. Червоний стяг із білим хрестом з'явився після звернення до Господа із закликом перемогти. Бій насувався певною поразкою, але після спуску Данненборга війська осмілилися та змогли перемогти.
Червоно-білі прапори є в наших друзів, які нам допомагають зброєю, і вони своїм прожектором сонця не дають тій нечисті залізти сюди. А ну давайте подивимось. Поляки, наші друзі, біло-червоний. Переїжджаємо Австрія, біло-червоний. Переїжджаємо Швейцарія, біло-червоний. Переїжджаємо Англія, біло-червоний. Переїжджаємо Канаду, біло-червоний. Переїжджаємо в Японію, біло-червоний. Переїжджаємо навіть в Турцію, де була Роксоляночка. Біло-червоний. Чому? Ну тому що вони ставлять собі сонце. Вони ставлять сонце, щоб сіяти, щоб утворювати держави. Я вам назвав держави, які були імперією, які утворювали держави. Вони ж не, не поставили собі закриті е, від сонця, вони утворювали імперії. І тому люди, які знають, як працюють ті вібрації, вони так і роблять. Ну, візьміть простий приклад. Америка червоний, білий і в кутику синій з білими зірочками. Сонце в титулі — найкрутіша держава в світі. Китай — найкрутіша держава в світі. Червоний прапор з жовтими е- зірочками. А що таке? Сонце. Ми навіть зрівняємо, дивіться. Е- беремо американський прапор, він з сонцем. Беремо кубінський, Куба. Він такі самі кольори, три кольори. Але що в них воно виходить? Синє, біле, синє, біле. Тобто е, закрите сонце, як в Кубі, а як там? Ну, беремо Північну і Південну Корею. Південна Корея інь-янь, червоне зверху, синє знизу.
Одна із кращих країн в світі. А їх брати, яких розділили сімдесят років тому, брати, розумієте, ті ж самі корейці, мають символ синій зверху, червоний знизу. Як ті живуть? Строєм ходять. А чому? Ну, один народ, ви ж, люди, вдумайтесь, один народ, я не говорю про різні народи, про різні культури, про різні... Так працюють вібрації. І ми, якщо ми Божі діти, а нам закрили, і що ми для того, щоб здолати ту нечисть, яка прилізла, ми тоді допомога батька получаємо через кого? Через державу, там, де є сонячний символ. Іде допомога через них, не нам напряму, тому що наші крадії все покрали. За тридцять два роки президентства і злодійства тих людей, які приходили до влади, замість того, щоб зробити з нашої держави наймогутнішу державу в світі, вони просто розкрадали її. Є такий е, цікавий метал – золото. Де ми його добуваємо? Внизу. І що виходить, його ж немає, щоб кожен собі по сто кілограм золота взяв. Немає його багато? Нема. І що у нас тоді вібрація йде знизу, якщо у нас прапор знизу золо, е, е, жовтий? Вібрує золотом. І коли приходить людина, вроді нормально, вроді от українець гарний, то заходить в Верховну Раду чи в кабінет, сідає в крісло міністрів. І йому зразу так тут жужжіння таке: золото, багатство, ти можеш стати красивим, ти можеш успішним, багатим. І він тут що-що-що-що чує. І що він прийшов до влади? Він працює на, на, на товариство, на Україну? Ні, він працює на себе. Ми от останні навіть події, е, що відбулося під час війни, уявляєте собі, під час війни люди, люди ну, взагалі без тормозів, що інформація пішла, і яйця по сімнадцять гривень для війська продають. Ви уявляєте, то ну, взагалі ні, нікуди не налазить. Ну як так можна? А воно так працює, тому що вібрація знизу золотом. І вони служать не батькові, а золотому тільцю. Розумієте, як воно відбувається? Вібрація служить золотому тільцю. І за рахунок того ми не можемо, розумієте, ми не можемо той потенціал, який є в нашій землі, ми не можемо е, зробити так, щоб ми була найпотужніша, найбагатша нація в світі. Коли ми беремо комуністів, які прийшли до влади, Вони не були дурні. Вони чітко подивилися Русь, в яких кольорах. Вони підтягнули собі червоний прапор загальний. Вони в Ес Ес Ер протягом п'яти років зламала хребет фашизму. І, як цікаво, руками нашого українця над Рейхстагом червоний прапор поставила. А потім Сталін сів, почухав балду і собі говорить: ну, блін, українці скільки внесли цього, як вони газують. І для того, щоб ми розвивалися, бо ми сонячна нація, поставили після війни над Україною червоно-синій прапор. Уявляєте собі, зверху сонечко, знизу вода. І Україна за п'ятдесят років побудувала п'яту економіку в Європі, в колонії Ес Ес Ер. Третю ядерну зброю, ракети, літаки, зброю, все будували. А то ж будували, ну я там трошки участі, бо мені вже шістдесят один рік. Я по, під тим прапором пожив тридцять років. Я ж то бачив. Але ми в колонії були, де не було свободи, де не було, давилося українство. Вони все притупляли е, один народ, один народ, мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз, бред повний. Коли вони знали, що так працюють вони в Україні, хоп, класний прапор, вірний. І що, дивіться, як воно спрацювало. Вірний вам краща республіка в Ес Ес Ер. І що ми отримали? В дев'яносто першому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, на блюдечці державу Україну. Розумієте, сто поколінь боролося за того, щоб бути вільними. Сто поколінь від тої орди, від того нечисті. А тут прапор нам поставили вірний по вібраціях. І що ми отримали? На блюдечці Україну. А тільки перевернули, а ми закрили, там, значить, ху-ху, вау! Роздолля для вампірів.
А от синьо-жовте поєднання мало б нас застерегти, вважає Євген Грицко.
В двадцять двадцять другому році то прилізла орда, яка забрала нашу історію. Ми маємо символ, який ми боронити маємо ту орду, палити. Ми маємо символи, які є. Казахстан, який символ? Синьо-жовтий. Буряти, який символ? Синьо-жовтий. Е, Тува, який символ? Синьо-жовтий. Навіть кримські татари, в яких нема держави. Який в них символ? Синьо-жовтий. Чекайте. Русичі, Русь завжди була сонячна нація. Воно не клеїться, тому вони і прилізли, тому що вібрація відчули свого символа, і вони легенько пройдуться тут по територіях. Ні, вони легенько не пройдуться, тому що небеса з Україною.
А ще небеса із нашим бойовим, наголошує Євген Грицко, червоно-чорним стягом.
Він відповідає вірній вібрації, він несе ті імпульси нашим воїнам, щоб вони палили і знищували ту нечисть. Саме прапор червоно-чорний, він вібрує е, прапором козаків. І тому ми палимо, тому що навіть е, в картині Рєпіна, де козаки пишуть листа султану, там стоять два прапори звернутих, один жовто-блакитний, а другий червоно-чорний. Чому так? А тому що на жовто-блакитний, якщо ми налиємо кров, попаде, він стає червоно-чорним. Тільки цей прапор. Жовто-синій стає червоно-чорним. То правильно.
А чи звертали ви увагу на кольористику церков?
Православні, греко-католики купола ставлять жовтим. То є колір Творця. І чому саме в нас більше ставиться? Тому що в нас прапор невірний. А як ми маємо отримувати е, вібрацію Божу благодать від нашого батька? Через церкви. Чому в Польщі немає церков жовтими куполами? Чому там різні? А тому що в них прапор сонячний. В них прапор біло-червоний, сонце. Чому Ватикан? Ватикан. Найбільша бібліотека світу, найбільші тайни світу в Ватикані. А чому над ними прапор біло-жовтий? Де там синій? Де там небо? А тому що то знання, то є сонце. Україна, Ра, сонце. Розумієте, воно все зашифровано, все закодовано. Наші принцеси, наші е, княгівні, які їхали в Європу з жінками, вони несли світло в Європу. Уявляєте собі, Русь несла світло в Європу через генофонд своїх жінок, які народилися на цій землі. Ото сила сонця. Дивіться, як цікаво. Якщо Русь давала своїх е, гарних королев в Європу, а така наша е, з Західної України Роксоляна аж поїхала в Турцію і зробила там переворот. Розумієте, одна україночка, що вона створила з Турцією, з імперією. Одна Роксоляночка, що зробила. Уявляєте собі? А тепер давайте подумаємо, якщо е, Зараз, в даний момент, українки, то всі вони роксоляночки наші, так? Скільки е, в даний момент україночок, роксолян, зараз поїхало в Європу і по світу? Ну, десь мільйонів п'ять. Уявляєте собі, який потенціал, який генофонд поїхав в Європу. Я думаю, з них відсотків двадцять-тридцять залишиться. Як покращиться Європа нашими е, роксоляночками? Так, напевно, працює. Я не знаю. Ви запитали, чому. У мене теж питання, чому. Щоб вони не могли тут прижитися, тому що тінь, вони родилися, все добре, виросли, але далі розвитку немає, тому що матеріальність, грабунок, нема розвитку. Вода заливає сонце.
Символи активно використовує весь світ, наголошує нумеролог, зокрема бізнеси, чиї вивіски майорять гарячими барвами.
От я люблю українську кухню, тому їм дуже гарно ходять, а все одно, чи дитинка, чи це затягують в Макдональдс. Ну, блін, ну, вроді там нічого такого. А чому затягують? А тому що в них буква М зверху чомусь жовта. Вона чомусь не синя. А чому? А тому що вібрує сонечком. І дитинка, відчуваючи, наші дітки всі малюють зверху жовтий колір прапора. Процентів дев'яносто. Діти говорять напряму з батьком, і батько їм говорить. І він, вони йдуть, тягнуть маму, тато під Макдональдс, тому що зверху буква М жовта. І що Макдональдс? Найкрутіша харчевня по всьому світу. Я щось сочиняв, от вийдіть сюди, Ашан, Арсен, оті всі супермаркети, які, вони всі в сонячних кольорах. А чому? Ну так працює вібрація. Ну вони хочуть, щоб бізнес був. Вони хочуть, щоб був поток людей, щоб йшло, і тому вони ставлять, вони не будуть ставити синім. Даже наш е- Петро Олексійович, п'ятий президент, ну його Рошен в кольорах Макдональдса вивіски, він чомусь не поставив синьо-жовтим. Ну, напевно, Петро Олексійович щось знає. І якщо ми маємо такий прапор, значить, ну, ми маємо пройти через ту жертву. Я так думаю.
Наразі українська держава кров'ю виборює власні кордони, демократичні цінності та свободу кожного громадянина. Євген Грицко наголошує, символіку, наявну на сьогодні, підтримує й поважає. Водночас показує, як, на його думку, можна змінити усе на краще, навіть самотужки.
Я е, щось бачу і хочу своє суб'єктивно, як я то бачу, донести людям. Тільки ви вправі зробити зміни в Україні е, як ви бажаєте, для вас в кращу сторону. Тому що е, я поділюся з тим, що я бачу, і як я бачу, і ви робіть просто висновки. І тоді ми запитаємося, попросимо нашу владу в конституційний спосіб прийняти ті рішення, які підходять для нашої держави. Зараз слава нашому президенту, слава нашому синьо-жовтому прапору, слава нашому гімну, тому що з тим е, гімном, з тим прапором наші воїни боронять нашу землю. І вони ложать своє життя. Велика повага цим символам. Але ми хочемо просто від себе суб'єктивно вам показати, як воно було би краще для наших воїнів світла мати сонечко зверху для підмоги, як на моїй футболці.
У морі, що між двох земель, блукав не човен, корабель. На щоглі не було нікого, хто вірно би вказав дорогу. І між безкрайньої води кораблик плив туди-сюди. Бо різні взяв на абордаж човни безстрашний екіпаж. У жилах маючи відвагу, одні, щоб врятувати свиту, гребли до західного світу. Та стали їм у противагу аж три бунтуючі човни, що в іншу сторону гребли. Для цього є простий закон, що сформував сам пан Ньютон. Як в боки тягнуть корабля, то рух прямує до нуля. Про волю ставши забувати, народ почав лише співати. Ще не вицвів синьо-жовтий стяг, не зазнавши корабель наш крах. Та зупинив безглуздий спів Нептун, король усіх морів.
Як може бути так, народе? Щоб жовте сонце в сині води? На рух у вас немає сили, бо вашу зірку потопили. Щоб дух надалі ваш горів, верну вам велич кольорів.
І хвиля корабель накрила, і кольори фальшиві змила. І стали барви у святині не синьо-жовті, жовто-сині. Бо лиш коли на полотні здійметься сонце над водою, усі човни й кораблі плистимуть разом за тобою. А хто Нептун цей є для вас? Можливо, він – це кожен з нас? Щоб дух надалі ваш горів, верніть же велич кольорів.